Говоримо далі з Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, пане Андрію, слава Україні.
Героям слава! Я хочу зрозуміти, так як саме і всі українці хочуть зрозуміти, як нам спати сьогодні вночі. Ну, знаєте, після одразу мені так сподобалося, після того, як з'явилася інформація про те, що знов втомився Кримський міст, одразу просто рядом почала з'являтися, ну все, тоді нашій ППО буде робота. Ну, тобто, власне кажучи, таке враження, що вони до цього не працювали.
Спати треба, як і всі попередні ночі, реагуючи на сигнали повітряної тривоги, розуміючи, що рашистська сволота завжди намагається, на жаль, вбити якомога більше українців, незалежно від того, що сталося з Керченським мостом. Річ у тому, що Росія, якщо ви проаналізуєте сьогоднішні заяви, вона з одного боку звинувачує Україну в терористичному акті, а з іншого боку вибудовує конструкцію про те, що це британці, американці, інопланетяни, прибульці, ще я не знаю хто. Тобто це їхня пропагандистська машина. Медведєв в стані постійного алкогольного вихлопу, який говорить про речі такі, наче в нього вселився дух, я не знаю, мабуть, Аріеля Шарона, бо це практика ізраїльтян не знищувати терористів і руйнувати. Ну, але тут треба розуміти, що ізраїльтяни руйнували будинки палестинських терористів, які підривали пояси шахідів з однієї простої причини. Вони знали, що існує практика в Хамас, скажімо, те, що якщо людина бралася одягнути на себе пояс шахіда і здійснити терористичний акт, то її родина отримувала будинок. І такий спосіб, руйнуючи будинки родин терористів, ізраїльтяни просто намагалися, позбавити економічної мотивації своїх опонентів. Тому те, що говорить Медведєв, ну, я б сказав так, що якби у них була якась можливість щось зробити от просто тут і зараз, вони давно зробили. І вже понад 500 днів вони намагаються захопити Київ за 3 дні, там інші населені пункти. Не можна сказати, що в них немає абсолютно успіхів. Вони захопили біля 20% території України, це теж правда. Але сказати, що Росія наблизилась до перемоги над Україною, я ніяк не можу про це сказати.
Згоден з вами.
Слід, до речі, додати, що сьогодні, за інформацією Генштабу, вони розпочали наступ, так би мовити, на Куп'янському напрямку, і навіть там була інформація від, знову ж таки, від Череватого про те, що там ніби сконцентровано 100 тисяч їх різних військ, тобто вони не полишають спроби кудись прорватися, щось зробити, тому подібне. Я хочу вас запитати, ну, тобто вони будуть це робити, бо поки вони можуть робити свої м'ясні штурми, і в них ще в Росії є люди, зрозуміло, якісь там ракети. Я от хочу вас запитати про зміну риторики. Якщо ще рік тому, от ми про це згадували, Медведєв казав, що вони відчують нашу відповідь, і от обов'язково для них настане судний день. Зрозуміло, що судний день не настав, але тоді вони звинувачували Україну, а тепер вони починають звинувачувати англосаксів, так би мовити, вони починають звинувачувати інопланетян, так що ви, про що ви кажете. Чому це сталося? Тому що вони вже не можуть повірити, що поразку їм наносить Україна. Чи вони не можуть прийняти правду? Чи це прийняття руйнує їхній міф, що Україна нібито вже зруйнована?
Ну, звичайно, вони не можуть сприйняти правду. Ну як же? Ви ж розумієте, що ми для них те, що в Третьому рейху називалося унтерменші. Люди другого, а то і третього сорту. Як це сама Україна може здійснити атаку на Керченський міст, який є фалічним символом впливу Путіна? Ну це ж просто неможливо. Тому зрозуміло, що вони не можуть це сприйняти, у них в цьому сенсі абсолютний когнітивний дисонанс. І тому починають говорити все це гавкання з політичних підворотень про те, як треба і не треба діяти, щоб відповідно з Україною, ну, якомога, знаєте, це нагадує мені щось такого з документів про середньовічні судилища, коли судили відьом, отак от і Україну вони намагаються зараз засудити і розповідати, що вони зроблять з Україною, що вони зможуть зробити. Дійсно, вони сьогодні можуть атакувати шахедами, дійсно можуть атакувати і балістичними ракетами, і крилатими ракетами, це все правда. Але ми зі свого боку маємо, я думаю, не лише впевненість, але й постійну підтримку наших захисників.
Угу.
І тут якраз підтримка і впевненість, я думаю, вони дарують достатньо багато нам речей, які дозволяють з оптимізмом дивитися в завтрашній день.
Те, що відбувається зараз, мені нагадує, знаєте, от таке прислів'я: нічого не відбувається рано чи пізно, буває або вчасно, або ніколи. От казали, чому не розпочинається раніше контрнаступ? Чому ви раніше не зруйнуєте Кримський міст, Керченський міст? Зараз це починає відбуватися. Тут слід згадати, мені цікава ваша думка про те, що будуть робити наші західні партнери, союзники. Тому що Путін неодноразово казав, це червоні лінії. Якщо Україна це зробить, ми обов'язково вдаримо по них. Тобто на сьогоднішній день ми ж розуміємо, такого міфу, як Друга армія світу, вже не існує. Так само може зараз і про ядерну зброю, ну, тому що ж постійно лякають саме ядерною зброєю, ядерною, так би мовити, ответкою по країнах НАТО, я не знаю, що він там збирається робити, але тим не менш, наскільки сьогодні оцей міф зруйнований, наскільки Захід припинив боятися Росії, чи все ж таки боїться, тому що є такі певні заклики, що припиніть боятися Росії далі, тому що зберігаються політики на Заході, які і далі висловлюють свою позицію, що може не треба, може не треба, може якось зупинимося.
Захід не перестав повністю боятися Росію. Тут спрацьовують закони фізики. Росія формувала свій імідж 3 десятки років. Імідж передбачуваного партнера, імідж країни, яка може там впливати на світ, імідж країни, з якою треба домовлятися, імідж країни, яка має, ну, ядерну зброю, це теж правда. Але ця зброя успадкована від Радянського Союзу. Це теж відомий факт. Я не закликаю жодну країну, знаєте, до того, щоб якось провокувати Росію. Немає сенсу провокувати людину, у якої немає мізків, але є великі м'язи. Це ні до чого хорошого не призведе. Але не давати їй відсіч – це набагато гірше. І я дуже сподіваюся, щоб у нас на сьогоднішній момент будуть достатньо багато аргументів для наших західних партнерів для того, щоб ми їм говорили, що їм треба робити, як їм треба діяти, як їм треба взаємодіяти з Україною. Ми теж маємо бути реалістами, розумієте? Пройшов саміт НАТО, і у нас Немає такої твердої якоїсь позиції. Вже післязавтра буде тиждень, як він завершився. Я не почув від української влади тези, ну, крім того, що будемо виконувати річну програму, річний план. Але а що ми ще будемо робити для того, щоб ми просувалися до НАТО? Що ми ще будемо робити для зміцнення нашої того єдності, того, що називають resilience? Я не прихильник зрадофілії, але я хочу, щоб у нас не створювали ілюзії стосовно швидкої перемоги, а формували порядок денний дій на завтрашній день, і щоб це максимально знали мільйони наших співгромадян. Зрештою, саме мільйони наших співгромадян захистили Україну у перші найважчі місяці російського вторгнення. Ми всі заслуговуємо на те, щоб розуміти, якими мають бути наші спільні дії. І коли ми цього не розуміємо, то, чесно кажучи, ну, це відбувається достатньо складно. Довіру між владою і громадянами треба постійно підтримувати. Це не секрет. І це треба робити регулярно, якісно, постійно, на засадах, я б сказав, незмінних. Якщо ми не будемо цього робити, ну, нам буде справді складніше, ніж Росії. Чому? Бо Росія авторитарна за своєю суттю. Росії віддано відповідний наказ, і вони цей наказ виконують. Там ця система авторитарної влади формувалася десятиліттям. У нас влада демократична, недосконала, але демократична. І вона має діяти так, щоб громадяни розуміли її маневри. Інакше нам буде справді складно.
Ну, до речі, що нам далі робити, дуже правильно написав, сказав про це головнокомандувач Валерій Залужний, про те, що ніщо йому не завадить наближати Україну до перемоги. Тобто, по великому рахунку, ми все ж таки рухаємося у правильному напрямку, і тим більше, що наші західні партнери не просто пообіцяли, а укладають з нами зараз договори щодо постачання озброєння, постачання різної техніки, навчання наших пілотів. З'являється інформація, що нібито навіть вже сьогодні наші пілоти виїхали на навчання. Багато буде інформації навколо цього. Тим не менш, ми почали говорити про Крим, і ця подія, це, знаєте, як продовження по Кримському мосту. Ми будемо бити, поки він не впаде. Він фактично сьогодні вже не функціонує, зупинено повністю по ньому рух автомобільним транспортом, зрозуміло. Чомусь залишилася залізнична гілка, я думаю, це теж якийсь там певний проміжок часу. Отже, чи можна казати, що це теж не просто так зруйновано? Зруйновано для того, щоб рухатися далі. Тобто ми з вами сьогодні спостерігаємо початок Кримської операції, як ви думаєте?
Я думаю, ми продовжуємо спостерігати за елементами контрнаступу українських сил. Ми просто не повинні сприймати контрнаступ в парадигмі Другої світової війни як атаку тисячі танків і сотень літаків, хоча б з тієї простої причини, що у нас сотень літаків на сьогоднішній момент немає. Ми маємо на це дивитися як на раціональне дії з витискання росіян з окупованих українських територій. І ми, я думаю, маємо дійсно орієнтуватися на інтерв'ю Валерія Залужного з Washington Post, тому що він з одного боку розповідає нашим західним партнерам про свою позицію, і вона мені особисто видається непохитною. А з іншого боку, ми бачимо, що залізний генерал постійно підкреслює, що його ніщо не зупинить, що він впевнений у власній правоті. І я хочу сказати, що дійсно в такий момент віра мільйонів пересічних громадян у головнокомандувача Збройних сил України, вона просто, до небес. Тому що віра в наших захисників, вона підтверджена реальними справами, конкретними справами, конкретними діями захисту України. І я впевнений, що ніщо вже не може цю віру похитнути.
Пане Євгене, я вам дякую за розмову. Євген Магда, директор Інституту світової політики, зараз був з нами на прямому зв'язку.